Мінна безпека, пожежна безпека. Після того, як ми пройдемо коротеньке навчання, ви спробуєте себе в ролі пожежних рятувальників, а також ознайомитися з роботою кінологічної служби. І так, як ви думаєте, яких кольорів бувають вибухонебезпечні предмети?
Зелені,
Темно, темно, камуфляж.
Безпечна відстань – це скільки?
сто метрів.
Я думаю, маловато.
двадцять п'ять.
Ми знайшли вибухонебезпечний предмет.
Знаєш як?
Покажіть.
Конечно.
Вони можуть бути ще саморобні.
Ми щойно засікли небезпеку для Марини.
А також міни і розтяжки. Краще об'їдемо ці кущі.
В розетку, да? Пожежна рятувальна служба, диспетчер Онищук слухаю вас. Що ми маємо сказати в телефон? Де буде?
І це тільки робиться не тільки на